На п'ятдесятий день після Великодня, через десять днів після Вознесіння, православні християни відзначають святу П'ятидесятницю, яка вважається днем народження церкви. Це той день, коли на апостолів зійшов Святий Дух, після чого вони почали розуміти різні мови й ними говорити, переповідаючи людям учення Божого Сина. Тому називають його ще зішестям Святого Духа.
Апостоли говорили Духом Святим. А Дух Святий, він не входить в вуха, він торкається самого серця кожної людини. Тому на якій би мові ти не говорив, на якій би не був навчений, Дух Святий знайде підхід до кожного. І от тепер апостолів наповнював Дух Святий, і вони е, могли з легкістю проповідувати Євангеліє. Ці рибаки, які ніде не були навчені, які нічого е, не вміли, крім як ловити рибу. Вони стали великими ораторами, філософами, цілителями, лікарями. Господь проявив свою силу, як завжди, в немочі.
На місці зішестя Святого Духа було збудовано перший християнський храм, і з того часу Трійця вважається днем народження християнської церкви.
Церква, вона існує Духом Святим. І от як колись на апостолів зійшов Дух Святий, так і на апостола на своїх учнів, їхні учні на своїх учнів і так далі, покладали руки, і Дух Святий сходить е, так від одного до другого, від другого до третього. І так аж до нашого часу, до кожного єпископа, над яким покладають руки інші єпископи, і єпископ, коли висвячує священика, покладає руку на священика і читає молитву, заклик Духа Святого. І Дух Святий сходить на священика, і таким чином от той же Дух Святий в тих вогниках, який зійшов колись на е, апостолів, він передається і всім нам. А через кожного священика вже всім людям, які зібрались в храмі. Через таїнства.
Із давніх давен, готуючись до цього свята, господині гіллям дерев і зеленим зіллям заклечували подвір'я, хату, ворота, підлогу в хатах стеляли пахучими травами, м'ятою, любистком, материнкою чи чебрецем. Із зіллям люди йдуть до церкви, і весь храм наповнюється пахощами, ароматом зелені. Це є образом того, як храм наповнюється Духом Святим, каже отець Костянтин. Під час богослужіння усі стоять у церкві із квітами, тим самим висловлюючи вдячність Богові за духовне життя, адже зелень – символ вічного життя і відродження.
Сам цей запах зілля, він є образом Духа Святого. Але крім того, звичайно, і сам колір того, що ми приносимо. Подивіться, як ми виходимо взимку на вулицю і бачимо, що все сіре, і кажемо, все мертве. Да? Ми чекаємо весни, коли все оживе. І от коли ми виходимо і бачимо, що все зелене, ми говоримо, все живе, тому що зелене.
І от приносимо цю зелень і говоримо, що Дух Святий має живильну силу, яка необхідна кожному тілу і кожній душі. І без цього ніяк. Отак само цей колір, сам колір є вже символом живильної дії цієї Духа Святого.
Зішестя Святого Духа на апостолів відзначається як одне з дванадцяти найбільших церковних свят і має назву також Дня Святої Трійці. Трійцею воно зветься тому, що саме в цей день відкрилася світові уся повнота дії Пресвятої Трійці. Люди навчились поклонятися і прославляти три лиця грецької іпостасі, єдиного божества – Отця, Сина, Святого Духа.
Що ж таке ці три лиця Божі? Хтось скаже, це є ви язичники, ви вірите в трьох богів. Але це не так. Така триєдність, як у сонця самої матерії, світла і тепла, так само і Бог. Він є одним цілим, але має три лиця. Отця, від якого все виходить, Сина, через якого виходить Дух Святий, і Духа Святого, який нас наповнює і зігріває.
Людям віриться, що у кожну домівку разом із освяченою зеленню увійде мир, радість та усілякі гаразди.
Надзвичайно пишаюся тим, що я українка, що не дивлячись на те, що нам дійсно надзвичайно важко зараз, але я вірю, що в Україні все буде добре. І я всіх вітаю з цим світлим праздником. Дай Боже всім за рік дождать. Я ділюся завжди своєю радістю з людьми і бажаю, щоб всі люди дарували один одному радість.
Катерина Степанівна, оцим зіллям ви укличаєте свою оселю сьогодні, так?
Обов'язково. Цілий рік ждали. Прийшли сьогодні, принесли це зіллячко, липка така цвіте, якраз зараз саме цвіте липка, дивіться, яка краса. Принесла, посвятилася, і це воно я її положу за іконками в себе в своїх кімнатах. І воно буде якби оберігати її, давати розуму жити правильним життям. Треба, треба, я хочу всім людям сказати, схаменіться, люди, йдіть до Бога, до нього треба йти. І ми його просимо, і ми йому дякуємо, і ми його благословляємо, просимо благословення для себе.